Привіт, всім, друзі, сьогодні ми граємо у Чучел. Так, Чучел, прокидайся. Я не хочу, не хочу, не хочу. Що з тобою, Чучел? Я не хочу. Чучел! Так, Клякса, давай, гуди. Оу, як громко. Ось тобі! Не гуди, коли тебе не просять. Ну добре, не спрацювало. Але якщо будильник, він всіх будить. Ні. Що? Так, ну давайте хоча б на картину подивимося перед тим, як його будити. Подивимося на саме маленьке. О боже! Це чучел, який держить якусь вишню і за ним динозавр. Да, цікаво. Нарешті він якусь гору покорив. Живу. Причому. А це день народження чучела. Знову вишня і маленький торт. Що з тобою, чучел? А тут куча динозаврів без вишні. Походу, чучел дуже любить вишні. Ну добре, давайте гучну музику вімкнемо. Да, всі вже танцюють. Але він поки не прокидається. Ні, не допоможе. А ти не кричи, ось тобі. Що ти зробив? Пташка, співай. О, не получай. Що? А ця пташка? Получай! Скільки в тебе там тапків? Ну добре, телевізор вімкнемо. Ой, що це за... Оу! Що за пулемет? Знову. Я не хочу. Добре, а ти що зробиш? Просто воду вип'єш. Серйозно. Ну добре. Ти нам не допоміг. А що, якщо нам зробити так? Слон, давай! Роби, що можеш. О, як громко. Ні, не треба. І це тебе не розбудило, да? Гном?
Що це? Перше досягнення. Ура! Так, а що якщо ти знову п'єш воду? Але пташечка, пташечка скоро лопне! Лопне! І що з нею? А, що з нею? Вона пригає! Ні, не падай! І ти впала, да?
О, о, що? Що це? Все! Ти що зробив? І привіт, ти хто? Де моя вишня? Точно!
Треба снідати! Ням-ням-ням! А сюди віддай!
О, вишня! Вишню давай! Віддай вишню! Що воно таке? О, ні! О-о! Ой! Що це було? О, вишня! Вишня? Там вишня!
Добре, вишня так вишня. Чучел. Тебе так звати?
Да! Мене звати Чучел. А тебе як? Тільки давай скоріше, хоча мені це не треба знати, як тебе звати. Мені треба вишня. Вишня.
Мене звати Pan Hvostik.
Кекел.
Кекел?
Уходи. Уходи.
Кекел. Так. Ну, давайте зробимо так. Спочатку познайомимося, а далі вже будемо думати о іншому.
Ну добре. Я Чучел, це Кекел, все.
Ей. Так, я Pan Hvostik. І я тобі буду допомагати битися з Кекелом.
Ні, ми з ним друзі, але не близькі. Він завжди любить вишні.
Вишня, вишня, вишня.
Кекел! А ну віддай! Кекел! А ну сюди!
Ні, Чучел, так не получиться. Треба його обхитрити.
Да? І як?
Обійди його.
Як? Так?
Да, він за тобою.
Що? А ну!
Ну добре.
Ось так! О! Ось, ось. О! Да, йди за мною, Кекел, йди за мною. Оп! Вишня! Є! В мене вишня, в тебе нема! Ура! Ура!
Ай, я зараз.
О-о! Що? Ні!
О, баобаб! І на баобабі вишня. Що? Якій бабі? Баобаб. О, да, там вишня! Вишня! Ну, вишня, вишня! Я зараз не можу. Допоможи. У мене є декілька ідей. Ти можеш забігти, чи ще що? О, гортати. Ні, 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 я краще забіжу. І ось так. Ура! Оп. Оп, оп. О, о! О! Вишня! Ні, знову! Вишня! Вишня! О, вишня, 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 вишня! О! О, це що? Вишня? Ні, моя! Кекел! Що? Як ти баобаб тримаєш? Так. О, що за каструля? Вишня! А ну йди сюди! Вишня! Сюди йди! Вишню віддай! Ой! Ой-ой! Що там коїться? Там вишня! І не треба було за ним бігати і вишню красти. Не було б таке, що в каструлі вариться вишня. Ну чого ж? А ну? Що може? Забігти! Давай, Кекел, дай! Ось так! Так, і ще раз! І ще! О-о! Що? Нічого. Давай ще раз. Оп. Ні, не получиться. Це точно. Так що... Кекел. Пригай. Де я буду? І що тепер? О, о, я такий. Що? Фу! Що це? Точно те, що нам не треба. Кекел, поговори з ним.
Кекел.
Яу-яу! Ні, він йому не треба. А можливо ще щось? Ну давай ще поговори. Ні. Ох, Кекел. А ну говори з ним, говори. Ні, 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 ні.
Кекел. Да, Кекел не любить це. Значить, я з ним поговорю. Добрий вечір, містер Кастрюля. У тебе там моя вишня, так що віддай її. Це не те. Оу! Не те. А ну ще! Там моя вишня. Вишня червона. Це зовсім не червона! Червона вишня, ягода. Ну! Ну, хоча б він поняв, що кругла. Я ж не говорив цього. Що з ним? Ну давай ще Кекел поболтає. А ну, ні, ні, він не хоче. Да, я не хочу. І в нас, до речі, нове досягнення. Говори за все. Якось так. І в нас далі ще якісь досягнення. Але це ми спойлерити не будемо. Давай ще говори. А ну! В тебе моя вишня. Знову. Ти шо? Так, а що якщо перевернути знак? А чому? Оп, оп, оп. Добре. Ну ти зможеш якось. Да, ти як домкрат використаєш цей. Що це? Путівник? Ну, давай. Ой, ось так. О! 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 Мені погано. В мене руки як колбаски. Оп! Давай ще хитай. Ну добре. Оп! Ай! Боляче! Давай ще. Оп, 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 оп! Ні! Не получиться! Давай ще. Ну добре. Ось так. Не получиться. Значить, давай просто витягуй. Получиться. Давай! Знову мої руки крюки. Да? Да. А й, до речі, ти можеш знову залізти. Ну добре. А ну сюди. Завдяки Да? Оп. І чому? Оп. Я ж нічого нового не дізнаюся. Можливо, получиться. Майже получилося, але у нього цієї штуки вже немає. Є, але не допоможе. Значить, саме небезпечний вибір — це Кекла попросити. Кекел, давай! Копай, копай, викопай! Як домкрат використати. Ой, ой!
Да, я зробив. Все.
Ну, хоча б так. Беремо. Все, в мене є домкрат. І чому він мені треба? Ось так. Ну, да, це як рычаг чи домкрат, як там ще може бути. Так. О, ну! Що? Так. А ну ще! Ні. Знову ніяк. А ну, останній раз. А, ні. Значить, на кекло пригай. І чому мені це треба? Ось так. Що ж ти? Да, точно.
А, мишка, мишка!
Не віддай, моя. А це як він. Що? Що за чудовиська? Що це за каструля магічна? А ну йди сюди! Сюди йди! Сюди! Де вище? Де? Там, де я й не думав. Да, я також.
Вишня, вишня!
Ну, я думаю, на цьому все. Що? Що все? Серія закінчиться. Да? А я закінчусь теж? Ні. Ну, тоді да. Давай! Вишню! Я хочу вишню. Ні-ні-ні-ні. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми дізналися про дивовижний світ Чучела. Привіт, Чучел. І до побачення. Да, вишня. І дізналися про його друга ворога Кекела.
Вишня!
Всім пока-пока. Пока.
Arrivederci!